Цікаве відео хочу показати, як наші діти обманюють нас. Ну, здають тестики, все, але ж <laughs> не знають, що учителя висвічується зовсім інше. Ну, от, наприклад, Пастушенко. Нажимаємо, він зареєстрований тут, як бачите, Гріша Єгер. Для того, щоб подивитися відповіді на тест і здати його добре. Так же само можемо подивитися і на інші. От у нас Желізняк. Поздравте його, він у нас, бачите, Петро Порошенко. Даже я підписався під них, те, спостерігаю вже довго. Він, от дивіться, з якого, якщо в учителя, в учителя, то учителя ось висвічується е, його е, код, його досягнення і тому подібне. А в учнів зовсім цього немає. От так наші дітки нас обманюють. Коли дитина не зареєстрована, ну, це не факт, звичайно, але вони можуть передавати інформацію. Один виконав, ось дивіться, Желізняк виконав, да, і він передає інформацію іншому. Оцей тут не зареєстрований, але подивіться, будь ласка, цей виконав так. І в нього от є, бачите, вже вона не підсвічується, ця підсвічується. І вони ж такі цікаві діти подають, думають, у вчителя система не працює. І подивіться, ще хочу сказати, от учень, теж цікаві діти. Е, візьмемо, будь ласка, ось на цього учня. За дві хвилини він зробив тест із двадцяти питань. Ну, хоча б хоч в голові, що то вкладалось, поділіть, будь ласка, дванадцять, дві хвилини на дванадцять. Скільки це, скільки ж він секунд викон-, виділяв на кожне те саме. Також подивіться, будь ласка, от у нас теж один, одна хвилина він використав на дванадцять питань. Ну, блін, ну, діти інколи думають, що ми такі ідіоти. Ну, це хотілося показати все.